Вітаю! Тож, чому корисні ігри для дітей немовлячого віку? Тобто, чому це для них корисно? Нащо їм ці потрібні ці ігри? Це ж звичайні там ті ж самі. Це що воно дає? Що воно розвиває, що розвиває ці ігри? Е, відповідно від цього, якщо ми задумаємося з вами, то е, ми побачимо те, що це дає позитивний результат на розвиток дитини, те, що це дає той розвиток, який потрібен дитині, щоб вона розвивалася, щоб вона могла в майбутньому розвивати свій потенціал, свої можливості. Це розвиває в дитини психічні процеси, це формує, в першу чергу, це розвиває мовлення, ми розвиваємо пам'ять, ми розвиваємо мислення і так далі. Тобто ми формуємо в дитини роз, ті психічні процеси, які вона буде далі в подальшому розвивати, і в подальшому вона їх буде їх застосовувати в повсякденній діяльності, тобто, щоб дитина могла більш гармонійно вміти форму-, вміти розмовляти, вміти ходити, вміти тримати в руках ті чи інші предмети. Тобто це все дає відповідний потенціал для розвитку дитини. Тоді теж, використовуючи різноманітні технології, різноманітні техніки, навіть самі звичайні. Це можуть бути, наприклад, іграш з побутовими предметами, так? Це там, спочатку це можуть бути звичайні пластикові так, іграшки, потім ми їх можемо, ми їх замінюємо на більш ті, які знаходяться в побутовому вжитку. Тоді це якби, щоб більш так формувати в дитини слуховий, слухове сприйняття. То також це дозволяє розвивати в дитини різноманітні ті чи інші процеси, тобто пам'ять, мислення, тобто вона сприймає звук, вона його в, розро-, обробляє, так? В, тож, тоді це дозволяє розвивати в дитини в першу чергу мовленнєву діяльність, тоді моторику, і відповідно від цього в дитини покращується, ми можемо цим самим, даючи ті чи інші предмети, ми можемо покращувати в неї і розвивати її словниковий запас. Якщо в дитини він, відповідно, якщо дитина